Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Так, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? На що звернути увагу? Так. Король жезлів показаний, а на дні колоди королева кубків. І дивіться, як, як навчання, знаєте, як повчання від такої людини, як можливість допомогти, можливість врівноважити щось. Це може бути як від жінки королеви кубків до такого чоловіка, так і навпаки. Тобто ситуація, в якій людина от як буде допомагати гармонізувати якусь вашу ситуацію. Або ви будете поряд з людиною, з людиною заради гармонізації якоїсь ситуації. Тобто ви різні, я обидва варіанти озвучую. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. У сфері кохання. Тут з минулого хтось намагатиметься до вас достукатись. Тут не нова людина. Тут більш за все для багатьох з вас людина, з якою от навіть нема спілкування, бо заблоковано, бо нема бажання зайвий раз чути, бачити людину. Для когось це, знаєте, ситуація, про яку говорили в минулому, може, домовлялись про зустріч, про поїздку якусь, підпадає під сумнів. Може через роботу, може через якусь ситуацію, яку треба проробляти. Там вже дивіться, в кого як. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра? Угу. Більш про допомогу. Якусь складну ситуацію буде допомагати завершити, владнати.
Угу. Коли все, що буде робити, це як, ну, просто заради допомоги. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка завтра. Угу. Тут про дорогу більше. Коли треба йти, їхати, коли треба докладати зусиль, коли м, якось навіть буде керувати процесом жінка, як, наприклад, назначати час, казати, де зустрінемось, або куди треба під'їхати. Тут конкретика така буде від жінки, від жінки йти. Угу. І так, знаєте, швидко, от щоб не, нічого не затягувалось, отак тут більше. Для тимчасово одиноких. Давайте дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. У тимчасово одиноких. Так, зараз. Так, ну тимчасово одиноких теж тут якісь пересування, якісь там, де, знаєте, людина залежна від чогось. Щось, що треба зробити, і це так багато емоцій буде людині надавати. Все під контролем, ніби, нібито, все під контролем. Але все одно от щось буде емоційно сприйматись, домовляння, тут якісь пропозиції, щось, що треба зробити, хочеться зробити, бажано зробити по правилах. Угу. Знаєте, більш за все тут може бути для де- деяких з вас, не для всіх, коли м, час від часу ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь з людиною, ну, у когось навіть просто от заради кексу. Я тут трошки підглядала в колоду і таке напідглядала. То цей день теж буде от або вже е, якісь там зустрічі, або домовляння про таку зустріч, у кого як. Але це жін... від жінки буде йти. Коли жінка може, як знаєте, або назначати таку зустріч, або е, давати відповідь на пропозицію, яку почула раніше. Ось так тут.
Робота. Що ж у вас буде завтра в роботі? Так, ну для когось з вас тут як повернеться людина, з якою от давно не було спілкування. Ну, відлюдником можуть показувати і чоловіка, і жінку, і, знаєте, ви навіть сумували, або це ця людина сумувала за вами. Тут як випадок людині дає таку можливість до вас повернутись. Отак. Так, у нас там знов тривога. Я трошки відволічусь і повернусь до вас. Так, вибачте, відволіклась, не хочеться записувати ці звуки на відео. Давайте далі. Що важливо прийняти? Що ж важливо вам прийняти в цей день? Тобто завтра. Угу. Ну, для когось вихід з хворобливого стану чоловіка, приймаєте, як є, обнулюється вже, ну, от щось там себе погано почував, все ж таки буде виходити вже з цього стану. Для когось, о, то тут пара, король жезлів, королева жезлів на дні колоди. Це для когось це як початок нових інтимних стосунків між цими людьми. Як, знаєте, як новий початок, як перезавантаження у відносинах. Ну, приймайте, як є. Для кого як, бачите, різні відповіді. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись? Так, зараз я прикрию їх трошки. Угу. Так, ну дивіться. Щось буде вам запропоновано, як, знаєте, от, ну, вам так схочеться, ви почуєте і ви не схочете відмовлятись, але це так буде затягнуто по виконанню, це буде так надовго, що ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись, то от від якоїсь пропозиції, можливості, від якогось дарунку навіть краще б за все відмовитись, бо Це, знаєте, коли вас хочуть десь в чимсь як на гачок підчепити. Ну, там вже самі вирішуйте. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра? Угу. Так. Так, у когось це просто от суто інтимних стосунків. З кимсь вам не уникнути, але це таке, що ви вже в них є. Просто це прояву такого, знаєте, красномовного прояву не уникнути. Але це і непогано, бо ваші стосунки з цією людиною це згармонізує. Ну, тобто так воно і повинно бути. А для всіх інших якоїсь залежної ситуації ви можете обрати, вам лишатись в залежності від когось, чи вам вийти з цієї залежності. Тобто вибір за вами. Це, знаєте, коли, коли ви можете в якійсь ситуації як, от як змагатись самі з собою. Як, знаєте, от це не я так спокушаюся, це ж мене диявол спокушає. Це, знаєте, якась така дуже, ну так, знаєте, вам так комфортно буде, от так можна себе виправдати в якійсь ситуації. Ну, наприклад, це ж, ну, ну, я б і не їв би ці цукерки, але ж це мене диявол спокушає, я їх їм. Розумієте мене, да? Тобто це може стосуватись чого завгодно. Але ж цього не уникнути. Можете з цим поборотись, можете, можете це подолати насправді. Але чи схочете? Давайте далі. І давайте порада від вищих сил. Щось я з камінчиками вже наплутала, але нічого, я пам'ятаю, яке питання за яким треба розглядати. Так, порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Угу. А тут дивіться, <clears throat> показана мені королева Пентаклів і сумніви, які вона матиме в цей день. А сумніви з приводу матеріальних якихось там питань. Може, просто грошей напряму, може того, що Купляється за гроші, продається за гроші. Тобто ситуація, яка незрозуміла буде для неї, от просто одразу, але е, роздуми приведуть її до гарної відповіді. Тож тут ситуація, в якій от вона все ж таки вчинить так, як їй треба, так, як вона вважає за потрібне. І навіть якщо після цього поменшає грошей, але вона буде мати на руках ту річ, яка для неї бажана, яка їй дійсно потрібна. Тобто довіряйте своїм думкам, якщо треба замислитись, замислюйтесь і робіть так, як відчуваєте, так, як знаєте. От це і відповідь для вас. Все, всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в інших відео. Всім пока!